Впродовж минулого тижня прикарпатські вогнеборці ліквідували більше 20 пожеж. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук вручила грамоти рятувальникам, котрі залучалися до ліквідації пожежі на Бурштинській ТЕС. Працівники служби порятунку впродовж тижня навчали дітей основних правил безпеки життєдіяльності. Прикарпатські рятувальники завітали до діток Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Лелеченя». Рятувальники зведеного загону, котрі несли службу на Харківщині, повернулися на Прикарпаття. На Прикарпатті виникло вже більше 3000 пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 20 пожеж.
17 жовтня зранку на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу сушки для сушіння зернових культур у селі Міжріччя Болехівської територіальної громади Калуського району. До місця події негайно було направлено вогнеборців 10-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Долини та державного пожежно-рятувального поста міста Болехів. По прибуттю до місця виклику розвідкою було встановлено, що виникла пожежа сушки для сушіння зернових культур на площі 5 метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни. Цього ж дня в обід до рятувальників поступило повідомлення про пожежу в місті Івано-Франківськ по вулиці Василя Стуса. До місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Прибувши до місця виклику, рятувальниками було встановлено, що виникла пожежа у приміщенні кухні на другому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборці були змушені працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. Пожежу було ліквідовано у найкоротші терміни та не допущено перекидання вогню на інші кімнати. Також о 15:15 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу господарської будівлі в селі Бабин Середній Калуської територіальної громади. До місця виклику виїжджали рятувальники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш та державного пожежно-рятувального поста селища Войнилів. Прибувши до місця події, рятувальниками було встановлено, що горять дві господарські будівлі на території двох домогосподарств. Площа пожежі складала близько 85 метрів квадратних. Рятувальники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни, постраждалих на пожежах немає. Причина виникнення пожеж наразі встановлюється фахівцями.
До ліквідації всіх цих пожеж було залучено 5 одиниць техніки та 21 чоловік особового складу Головного управління ДСНС в області.
Щорічно від пожеж стається безліч нещасних випадків та завдаються значні матеріальні втрати. Будь-яка пожежа починається із загорання, яке інколи може ліквідувати одна людина, якщо має відповідні навички та знає правила поведінки під час пожежі. Тому у разі виникнення пожежі необхідно заздалегідь знати, як користуватися вогнегасником та знати, де він розміщений. Ні в якому разі не слід панікувати. Під час пожежі необхідно остерігатися високої температури, задимленості та загазованості, обвалу конструкцій будинків і споруд, вибухів технологічного обладнання і приладів, а також провалів. Небезпечно входити в зону задимлення. Працівники служби порятунку вкотре звертаються до мешканців краю з проханням бути надзвичайно обережними та дотримуватись правил пожежної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
18 жовтня на спортивному комплексі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в області відбулося нагородження прикарпатських рятувальників, котрі залучалися до ліквідації пожежі на Бурштинській ТЕС, що виникла 10 жовтня внаслідок ракетних ударів, завданих Російською Федерацією.
Особовий склад справився з пожежею добре, в короткий термін пожежа була ліквідована. Загиблих і травмованих внаслідок ракетних ударів, внаслідок гасіння пожежі, виникнення пожежі не було.
За сумлінне виконання службових обов'язків, мужність та професіоналізм, проявлені під час ліквідації пожежі, 15 рятувальників було нагороджено грамотами Івано-Франківської обласної державної адміністрації та 5 добровольців добровільної пожежної команди села Лани грамотами Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук в ході заходу зазначила.
Дорогі наші рятувальники, ваша робота є дуже складна навіть у мирний час, не говорячи про воєнний час, які складні завдання ви виконуєте в нашій області, і безмежно вам дякую, що ви їдете в ті області, де йдуть бойові дії, ризикуєте своїм життям заради кожного із нас.
Також голова ОВА Світлана Онищук та Віталій Ільчишин, заступник голови Івано-Франківської ОВА, оглянули техніку та аварійно-рятувальне обладнання, що є на озброєнні прикарпатських рятувальників. Зокрема, було продемонстровано установку для очищення води, яка здатна за 20 годин очистити до 5 тисяч літрів води за допомогою фільтрів та хімічних агрегатів. Дизельний генератор, який призначений для освітлення об'єктів в польових умовах та для забезпечення електроживлення споживачів. Також було продемонстровано спеціальне обладнання та спорядження різних підрозділів Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області.
Протягом 7 годин Наші хоробрі рятувальники справлялися і ліквідовували цю пожежу. Також хочу зазначити, що була така складна ситуація, що горів один об'єкт і, відповідно, вогонь міг перекинутися на інші об'єкти. І наші рятувальники зробили все для того, щоб локалізувати пожежу. І пожежа, дякуючи справності рятувальників, вона не перекинулася на інші об'єкти. Протягом 7 годин такої важкої титанічної праці пожежа була ліквідована, область забезпечена електрикою повністю, і ми працюємо у звичному режимі. Найцінніше сьогодні в службі ДСНС, звісно, це є люди, тому що це є наші герої. Вони рятують життя, зберігають, допомагають кожному українцеві на Прикарпатті, але вони і проводять досить виконують складні завдання в тих областях, де проходять бойові дії. Це і в Київській області, і в Харківській області.
Рятувальники провели урок безпеки життєдіяльності для учнів ліцею імені Івана Пулюя та вихованців закладу дошкільної освіти «Янголятко» Івано-Франківської міської ради. Правила безпеки життєдіяльності варто знати всім, а підростаючому поколінню тим паче. Уміння адекватно та грамотно діяти у небезпечній ситуації потрібне маленьким громадянам і на вулиці, і вдома. 18 жовтня працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області завітали на урок безпеки життєдіяльності до учнів ліцею імені Івана Пулюя, що в Івано-Франківську. Навчальне заняття, що складалось з теоретичної та практичної частин, для дітей провів фахівець групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області. Всього за декілька хвилин учні дізнались, як відрізняти вибухонебезпечні предмети, де вони можуть сховатися, які знаки про них попереджають та яких правил безпечної поведінки потрібно дотримуватись, якщо побачив міну чи інший вибухонебезпечний предмет.
Сьогодні у нас була цікава зустріч з працівниками рятувальної служби, зокрема з групи піротехнічних робіт. Нам показували різні вибухонебезпечні предмети, які можна знайти в місцевостях, таких як на природі, в лісах. І також нам розказували, як треба діяти в таких випадках, що робити при підозрі або знаходженні тих чи інших речей.
Розповівши про небезпеку, яку несуть в собі вибухонебезпечні предмети часів минулих воєн, фахівці ДСНС роздали дітям листівки застережливого характеру, щоб вони краще засвоїли почуту інформацію.
Серед наших учнів є і ті, хто проживає на територіях, які вже визволені, які ще окуповані, які в найближчому майбутньому, ми віримо, повернуться до себе додому і там можуть воочию зустрітися з цими такими непростими проблемами.
Та й думаю, що всім нам зараз необхідно підняти рівень своєї обізнаності з тих правил, яких треба дотримуватися для безпеки в разі зустрічі з певними вибухонебезпечними предметами. Особливо актуально те, щоб діти розуміли, що може бути під видом цього предмету, як він може виглядати, тому що дуже часто його зовнішній вигляд не свідчить про те, що цей предмет несе якусь певну небезпеку.
Також цього тижня прикарпатські рятувальники завітали й до вихованців закладу дошкільної освіти «Янголятко» Івано-Франківської міської ради. Рятувальники розповідали дітлахам про свою роботу, продемонстрували бойовий одяг та спорядження, показали пожежно-технічне озброєння пожежних автомобілів. Усі бажаючі мали змогу сфотографуватись у спорядженні. Під час проведення заходу усім присутнім роздали листівки та пам'ятки з правилами безпеки життєдіяльності, розроблені Міжнародним дитячим фондом ЮНІСЕФ спільно з ДСНС України. Учасники заходу дізнались багато нового, цікавого, а найголовніше – корисного. Педагоги були надзвичайно задоволені зацікавленням, яке виявили їхні підопічні до виступу працівників пожежно-рятувальної служби, адже, стверджують вони, такі зустрічі надовго залишаються у дитячій пам'яті та приносять чимало користі підростаючому поколінню.
Сьогодні до нас в садочок «Янголятко» завітали наші пожежники. Ми щиро вам вдячні за гарну розповідь діткам, за те, що зробили наших діток сьогодні щасливими, веселими, радісними.
20 жовтня прикарпатські рятувальники відвідали своїх лелеченят – діток, що перебувають у Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів, відділення селища Заболотів та села Джурів на Снятинщині. В даному центрі займаються дітки з різними хворобами. Саме ці діти потребують особливого сердечного тепла, уваги та ласки. І це дуже добре розуміють рятувальники, які опікуються ними вже більше 15 років. В цей день, як і кожного разу, рятувальників зустріли як справжніх друзів. Завдяки сувенірній продукції компанії ЮНІСЕФ, яку привезли діткам вогнеборці, всі присутні були зайняті цікавими, а основне – корисними заняттями. Діти разом з працівниками пожежно-рятувальної служби розмальовували цікаві розмальовки, грали у розвиваючі ігри, слухали розповіді про пса Патрона, щиро подякувала рятувальникам директор закладу Лілія Лавриненко за багаторічну підтримку і розуміння, адже такі візити є найпереконливішим доказом того, що світ не без добрих людей, а для діток це доказ, що їх люблять та підтримують.
Наші друзі-рятувальники вже з нами працюють і нам допомагають вже протягом більше як 15 років. Вони за цей час стали нашими найщирішими, найкращими друзями, знають усіх дітей від маленьких І ми дуже за це їм вдячні і завжди раді вас бачити.
Рятувальники, в свою чергу, подякували колективу закладу за любов і милосердя, за щоденну працю, за турботу, яка оберігає дітей від гіркоти розчарувань, вселяє надію та віру у завтрашній день. Рятувальники були приємно вражені осінньою композицією, яку діти зробили своїми руками. Тепер цей чудовий букет осені буде милувати своєю красою працівників служби порятунку Прикарпаття.
В період з 2 по 19 жовтня зведений загін прикарпатських рятувальників проводив аварійно-відновлювальні роботи на деокупованих територіях Харківщини. Зокрема, рятувальниками зведеного загону Івано-Франківської області здійснювалося цілодобове чергування в пожежно-рятувальній частині міста Ізюм, що значно підсилило його бойові спроможності. Також прикарпатські рятувальники ремонтували та відновлювали пошкоджені приватні будинки та заклади освіти, що були зруйновані ворожими ракетами. Цілодобово здійснювали підвіз води місцевому населенню, проводили роботу щодо заготівлі дров, проводили відновлювальні роботи на об'єктах критичної інфраструктури, розвозили гуманітарну допомогу, розбирали завали та проводили ексгумацію тіл.
Силами та засобами зведеного загону щоденно здійснюються заходи щодо вивільнення та зрізання за допомогою спеціальної техніки та обладнання елементів конструкцій багатоповерхівок, які пошкоджені внаслідок ракетних ударів. Щоденно переміщуються, завантажуються та вивозяться більше 40 тонн уламків конструкцій будівель. Надається допомога населенню у вигляді підготовки до осінньо-зимового періоду. Надається електроенергія і забезпечується електроживлення важливих об'єктів.
Ізюмський міський голова висловив подяку зведеному загону прикарпатських рятувальників за непомірний вклад у відновлення інфраструктури та в забезпеченні нормальних умов життєдіяльності міста. Вони руйнують наші будинки, та їм не зруйнувати нашу волю та людяність.